І справді тут була сварка подружжя, і потім залишається головним героєм чоловік. Він ходить, мається в роздумах, нам роздуми не озвучуються. Він пересувається з кута в кут по темному екрану. Художники домовилися, що це ніч. Глядачі в цьому не сумніваються. Так пише Ірина Гурвич. Через що була сварка? Він не допомагав. Вона мила, чистила, стирала, готувала, несла багато покупок з магазину, а від її дорікань він загороджувався газеткою. А за дорікання образився на неї. Вони вирішили розлучитися і тому ділять майно навпіл. Стіл, стул, телевізор, двері, фотку, яку зробили в день весілля, і навіть ножиці, якими все це різали. Погодьтеся, дуже смішно, дуже влучно, режисерськи майстерно. Ну і комічність в тому, що все те, що вони поділили, воно працює. Наприклад, телевізор показує навпіл. Вони дивляться «Запорожець за Дунаєм», вона на пів екрана дивиться, як Одарка дорікає чоловіку, а він, як чоловік, виправдовується на своїй половинці екрану. І от під час цих роздумів, коли дружина на маленькій такій половинці тахти спить, він ходить, роздумує і сам з собою сперечається, тому з'являються його дублікати, і кожен доводить свою правоту. Герой з ними б'ється, перемагає свої погані сторони і тому визнає свою провину, і все завершується гарно. Навіть всі речі зростаються, і телек, і навіть розбита вазочка. Тож ось такий гарний хеппі-енд. Ну а ми перейдемо.